Росіяни вдарили кабом по центру Харкова. Є поранені. Сталося це минулого вечора. Це шоста атака на місто за добу, що минула. Це повідомлення міської влади. Під ударом опинилася житлова забудова, розташована майже в центрі Харкова. Вдарили керованою авіабомбою. Троє людей поранені. Вони в шпиталі.
І напередодні окупанти вперше вдарили по Харкову касетним «Іскандером». Про це повідомив очільник обласного управління поліції Володимир Тимошко. З його слів, росіяни використали саме касетний боєприпас для повторного удару по промисловому об'єкту, аби вразити рятувальників та поліцію.
Це ракети 2024 року випуску. Це диво, що рятувальники та поліція виїхали з цього об'єкту за 10 хвилин до повторного удару. Однак вони вдарили касетою. Касета розлетілася по значній площі і були поранені люди, які просто проходили повз. Володимир Тимошко, очільник поліції Харківщини.